Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаємо усіх! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож до Різдва. І сьогодні ми будемо говорити про Йосифа і його братів, і його подорож, яку він провів. І сьогодні ми почнемо з читання Святого Письма з книги Буття, chapter, розділ 37 і далі.
Йосиф та його брати. Ізраїль любив Йосифа більше, ніж усіх своїх синів, і справив йому квітчасту одежу. Брати ж його, бачивши, що батько любить його більше, ніж усіх братів, зненавиділи його. А ще мав Йосиф сон, і він оповів його своїм братам. Сниться мені оце, в'яжемо ми снопи посеред поля, аж тут підвівся мій сніп та й стоїть, а ваші снопи поставали навкруги його й уклонилися моєму. То й кажуть до нього брати: чи справді ти царюватимеш над нами, чи направду володітимеш нами? І зненавиділи його ще більше. Сниться йому ще й другий сон, він і його розповів братам. Сниться мені, каже, ще один сон, що от сонце, місяць і 11 зір уклонилися мені. І сказали йому: що то за сон, що тобі приснився? Чи то справді прийдемо ми, і я, і твоя мати, і твій батько, і брати, щоб уклонитися тобі до землі? Тим-то його брати стали йому завидувати, а батько його запам'ятав собі те. Та пішли його брати пасти вівці свого батька в Сихем. І пішов Йосип за своїми братами, і знайшов їх у Датані. Вони ж угледіли його здаля, і, заки він до них наблизився, змовилися на нього, щоб його убити. І коли Йосиф прийшов до братів, вони здерли з нього квітчасту одежу, що була на ньому, взяли його та й укинули в копанку. Аж ось ідуть валка ізмаїльтян з Галеаду, а верблюди їхні несуть бурштин, бальсам та ладан, ідуть і везуть усе те в Єгипет. Тоді каже Юда до своїх братів: нумо продаймо його ізмаїльтянам. Вони витягнули Йосифа з копанки та й продали ізмаїльтянам за 20 срібняків, а ті повезли його в Єгипет. І взяли вони одежу Йосифа, зарізали козеня та й Намочили одежу в крові і послали квітчасту одежу батькові словами: «Це ми знайшли, пізнавай, чи одежа твого сина, чи ні». Пізнав він її і сказав: «Одіж мого сина, звір лютий пожер його». Роздер, напевно, Йосифа і сумував за своїм сином довго.
Йосипа привезли до Єгипту, де купив його Потіфар, дворівський вельможа фараона, а Господь був з Йосифом і щастило йому в усьому. Тож Йосиф знайшов ласку в очах свого пана. І сталося потім, що сказано, жінка його пана кинула оком на Йосифа та й сказала: «Візьми лишень мене». Але він відмовив їй: «Як же мені вчинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І повідала вона своєму чоловікові такими словами: «Прийшов, каже, до мене той раб, той єврей, якого ти привів до нас, щоб насміятися з мене». І як зачув його пан слова своєї жінки, яка говорила йому, та й узяв Йосифа і вкинув його в темницю, у місце, де ув'язнювали царських в'язнів. Та Господь був з Йосифом, зглянувся на нього і виявив йому ласку в очах наглядача тюрми. Після тих подій підчаший єгипетського царя і пекар провинилися перед своїм володаром, єгипетським царем, і віддав їх до в'язниці, в темницю, де був ув'язнений Йосиф. Однієї ночі снилося їм обидвом сон, кожному окремо. Сон, який для кожного з них був особливо значущий. Навідався до них уранці Йосиф і побачив, що вони засмутилися, і спитав обидвох: «Чого б ви такі сумні сьогодні?»
Сон снився нам, і не знаємо, як його пояснити. На те Йосиф до них промовив: чи ж не від Бога пояснювання снів? Повідайте, будь ласка, мені. І розповів наглядач підчаших свій сон Йосифові. У своєму сні була виноградна лоза переді мною, а на ній три пагони. І як вона розвинулася, вибуяв на ній цвіт, і достигли ягоди і в її гронах. У моїй же руці була чаша фараона. Взяв я ті грона і витиснув їх у чашу фараона та й подав її фараонові в руки. Тоді каже йому Йосиф: три пагони – це 3 дні. За 3 дні фараон підведе твою голову і поверне тебе назад на твоє місце. Тільки ж згадай про мене, як буде тобі добре. Побачив наглядач пекарів, що він пояснив добре, та й каже до Йосифа: а мені снилося три кошики білого хліба на голові в мене. І птиці розкльовували їх із кошиків на голові. Йосиф же відповів: три кошики – це 3 дні. За 3 дні фараон здійме голову тебе і повісить тебе на дереві, а птиці будуть їсти тіло з тебе. І сталося третього дня. Наглядача підчаших повернули на своє місце до його уряду, а начальника пекарів повісили. Однак наглядач підчаших не згадав про Йосифа, але забув про нього. Проте 2 роки по тому приснилося фараонові сон. Стоїть він ніби над Нілом, і тут з Нілу виходить семеро корів гарних на вид і ситих, та й пасуться в очеретах. Та ось і других сім корів, поганих на вид, худих, виходять за ними з Нілу і стоять на березі. І пожерли корови погані з виду і худі сім корів гарних на вид і ситих. І фараон прокинувся. Але знову він заснув і сниться йому. Оце сім колосків пшеничних, гарних, вилонюється з одного стебла, а потім сім інших колосків, тоненьких, висушених східним вітром, виростають за ними. І поглинули тоненькі колоски сім колосків повних і гарних. Та й прокинувся фараон, стривожився його дух тим, то послав він скликати усіх єгипетських мудреців. І оповів фараон свої сни, але ніхто не міг їх розгадати фараонові.
Тоді головний підчаший озвався: «Фараон віддав мене до в'язниці, і там я зустрів одного єврея. От ми, коли були у в'язниці, оповіли йому свої сни, і він їх розтлумачив. І точнісінько, як він нам пояснив, так і справдилося». Тоді фараон послав прикликати Йосифа. Тож і каже Йосиф фараонові: «Сон фараона єдиний. Бог дав знати фараонові, що буде чинити. Сім тучних корів – це 7 років, і сім колосків добрих – це також 7 років. Це є єдиний сон. І сім корів худих та поганих, що вийшли за ними, це 7 років. Так само й сім колосків порожніх, спалених східним вітром. Настане 7 років голодних. Ось приходить 7 років великого достатку в цілій єгипетській країні. Але після них настане 7 років голодних, і забудеться тучність єгипетської країни. Голод виснажить увесь край. Отож нехай фараон підшукає собі чоловіка второпного й розумного та й поставить його над єгипетською країною. Нехай збирають усі харчі в тих сімох тучних роках, які настануть, і нехай зсипають збіжжя під оруду фараона, і тим запровадять хлібозаготівлю по містах та й будуть берегти її. Ті харчі стануть запасом для країни на 7 голодних років, які навідають єгипетський край, щоб так країна не вигинула від голоду». До Йосифа фараон сказав: «Бог дав тобі знати все те. Тим-то й нехай немає іншого такого кмітливого та розумного, як ти. Ти будеш над моїм домом». І нагромадив Йосиф збіжжя, як морського піску, і то таку велику силу, що перестав лічити, бо безліч його було. Коли ж минуло 7 років достатку, що був у єгипетській країні, і почали наставати 7 голодних років, як це передбачив був Йосиф, голод запанував по всіх краях. Але у цілій єгипетській країні був хліб.
І кинулися по всіх землях люди до Йосифа купувати збіжжя, бо голод панував по всій землі. І коли Яків довідався, що в Єгипті є хліб, каже до своїх синів: «Чого перезираєтеся один з одним? Я чув, що в Єгипті є хліб, ідіть туди й купіть там хліба, аби нам жити, а не повмирати». І вирушили 10 братів Йосифа купити збіжжя у Єгипті. Прийшли отож Йосифові брати і вклонилися йому лицем до землі. Побачив Йосиф братів своїх та й пізнав їх, але вдавав, що він чужий їм. Говорив з ними шорстко. Спитав їх: «Звідкіля ви?» А вони: «З Ханаан краю прийшли купити хліба». Йосиф пізнав своїх братів, але вони його не пізнали. І згадав тоді Йосиф сни, які йому снилися, та й каже до них: «Ви підглядачі». Вони ж відповіли: 12 нас, твоїх братів. Ми сини одного батька, Ханаан краю. Найменшого тепер з батьком, а одного немає. А Йосиф до них: «Ось тому перевіримо вас. Як жив фараон, не вийти вам звідси, хіба що прийде сюди ваш найменший брат». І посадив їх на 3 дні в темницю. На третій день каже до них Йосиф: «От що робіть, і залишитеся живими, бо ж я боюся Бога. Як ви чесні люди, нехай один з вас, братів, зостанеться в'язнем у темниці, а ви йдіть та везіть вашим родичам хліб, щоб вони не голодували. Та приведіть до мене вашого найменшого брата. Тоді справдяться ваші слова, і ви не помрете». Вони так і зробили. Йосиф наказав наповнити їхні лантухи збіжжям і повернути кожному в мішок їхні гроші і дати їм ще харчів на дорогу. Прибули вони до Якова, свого батька, в Ханаан край. Та злиденний голод настав у краю. І коли вони поїли хліб, що принесли його з Єгипту, батько сказав їм: «Ідіть знову і купіть трохи харчів».
І вони вирушили, проте вони змушені були взяти свого наймолодшого брата Веніаміна. І приїхали вони до Єгипту. І вже цього разу Йосиф їм признався, що він їхній брат. І вони просили в нього прощення, і він їм простив усе, що сталося в минулому. І він їм сказав, що Бог завжди може використати щось, що є погане, і винести його на добре. І зараз ми подивимося, що наші діти зробили. Вони підготовили для ялинки Йосифа. І ми можемо побачити, що тут Йосиф має дуже таку яку одежу?
Гарну кольорову
Гарну, картату, кольорову, квітчасту одежу.
Час.
І це був подарунок для нього його батька. Проте, з другої сторони, що ми маємо? Що Йосиф сидить уже
на троні.
на троні, як один з єгипетських володарів, і зустрічає одного з своїх, напевно, братів. Оцю прикрасу ми передамо для дерева Єссея до катедри. А зараз ми поговоримо трошки про цю історію з нашими дітьми. Що вони прослухали цілу розповідь про Йосифа і що для них було найцікавіше у цій історії. Що для вас сподобалося в цій історії найбільше? Що ви запам'ятали?
Що Йосиф, що він вміє читати сни.
Так, він за ласкою Божою мав такий дар, що він міг розпізнавати сни. Але ще дуже було важливе, що він завжди довіряв кому?
Богові.
Так. І Бог завжди що робив з ним?
Допомагав йому.
Допомагав, і він його провадив на тій дорозі, на якій він був. Але ми можемо побачити, що він через своє життя зазнав біди. Навіть його брати продали його. Пам'ятаєте, це скільки там було написано?
20 срібляків.
За 20 срібних монет його брати продали його у рабство. Чи ви пам'ятаєте, ще хтось був проданий за 20 срібняків? Ви не пам'ятаєте? А я вам пригадаю. О, Оля підказує, що Юда продав Ісуса Христа за 30 срібняків. Але також він був проданий.
Так.
Тобто ми бачимо таку маленьку паралель між Старим і Новим Завітом. Але також ми можемо побачити, як Бог завжди що робить? Провадить і опікується тими, хто люблять Його. Ще щось вам запам'яталося з тої історії?
Що того, що було звати Юда, що продав, і так само того, що Ісуса продав, так само звати Юда.
Так, це також тут так написано. Ще що вам сподобалося в цій історії? Добре, ми вас більше не будемо мучити. Ми зараз на закінчення нашої такої вечірної спільних роздумів над книгами Святого Письма ми завершимо молитвою. І ми проговоримо дуже просту, звичайну молитву, яку ми кожного вечора молимося, і ми сьогодні її помолимося. І ми почнемо нашу молитву в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І ми сьогодні хочемо перепросити Бога за всі наші непорозуміння чи гріхи, які ми вчинили. І ми кажемо: Боже милостивий, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, безчисла нагрішив, Господи, прости мені. І закінчуємо нашу молитву в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.